Вітаю, підписники та глядачі! Огляну візуально пневматичні гвинтівки ІЖ, він же Байкал, на прикладі П С Р М два п'ятдесят п'ять та М Р п'ятсот дванадцять. А саме подивимось на їх еволюцію, що змінилось протягом плюс-мінус сімдесяти років на прикладі цих двох моделей. Огляд на обидві гвинтівки є на каналі, тому дивіться. П С Р М два п'ятдесят п'ять, судячи з маркування, бачимо, що це гвинтівка пневматична тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року виробництва. М Р п'ятсот дванадцять, судячи із номера нуль сім, я думаю, що вона дві тисячі сьомого року. Хто більше розуміється, пишіть в коментарях, як думаєте ви. Плюс-мінус вона виглядає, як виготовляють і зараз, аналогічно, але там з деякими змінами. Ну, можливо, муфта ствола, вона ж ствольна коробка, буде виготовлена зі сплаву або з пластику, а так якихось суттєвих змін немає. Тому час умовний між тим, як ці моделі виготовлялися, це п'ятдесят п'ятий рік, і, можна сказати, теперішній час це дві тисячі двадцять п'ятий рік. Ще слід зазначити, що між моделями П С Р М два п'ятдесят п'ять та М Р п'ятсот дванадцять були такі моделі, як Іж тридцять вісім. До речі, в мене експортна була на огляді. Також Іж двадцять два була, але крайні, так би мовити, умовно кажучи, ось такі, хоча ще раніше була П С Р. Логічно подумати, якщо це П С Р М, то була трошки раніше П С Р. По матеріалам п'ятдесят п'ятий рік, ну, гвинтівка в даному випадку п'ятдесят шостого. Що у нас тут? Дерево, сталь і манжета та перепуск шкіра. Ось такі прості матеріали на той час. І латунь — це у нас лейнер так званий, тобто ствол не цільносталевий, тут ще латунний лейнер. Чому так? Я не знаю, може це специфіка виробництва, хто розуміється, є якісь догадки, пишіть в коментарях. Може так простіше було робити ствола, хто зна. Сучасніша гвинтівка використовує, зрозуміло, сучасніші матеріали, які дещо простіші в виробництві, в певному плані і дешевші. Пластик, мушка, наприклад, також пластикова, перепуст та манжета будуть поліуретанові, наприклад. В даному випадку по розмірах різниці абсолютно немає. Наприклад, якщо Іж двадцять два або Іж тридцять вісім, то вони дещо коротше були навіть на п'ять сантиметрів. Гвинтівки від Іж Байкалу вони дуже відомі, тому що конкурентів в радянські часи, наприклад, їм не було. Вони використовувались в тирах, в школах, в ДОСААФах, будь-де ними користувались та навчались стрільбі. Зміни по ергономіці, це більше стосується ложа та приклада. Якщо П С Р М, то в нас класичне таке англійське ложе, тобто немає якогось вираженого пістолетного або напівпістолетного руків'я. М Р п'ятсот дванадцять вже сучасніша, має певні якісь насічки, хоча тут для утримання на цівці є така вибірка і якесь таке дещо масивніше Ну, місце тут у цівці. По прикладу він теж невеликих розмірів. Зараз, ну, особисто, як мені воно вкладеться, і поділюсь своїми враженнями. П С Р М два п'ятдесят п'ять, якщо так подивитись, то вона доволі така тендітна, але по антропометрії вона, ось якщо мій там плюс-мінус середній зріст, вона доволі таки немаленька і буде зручна при вкладці. За рахунок англійського ложа ми також зміщуємо кість руку вперед-назад і так регулюємось, щоб дотягуватись до спускового гачка так, як треба, потрібною фалангою, а не так, як нам задасть пістолетне або напівпістолетне руків'я. Тому мені П С Р М два п'ятдесят п'ять в цьому плані особисто дуже подобається. Ну, не враховуючи те, що воно там комусь візуально або естетично більш подобається, то вже дещо інші моменти. М Р п'ятсот дванадцять теж вона така доволі тендітна, в неї масивний приклад має, напівпістолетне руків'я. Якщо так перевіряти, то воно трошки маленький приклад, якщо порівнювати із П С Р М два п'ятдесят п'ять, знову ж таки, на мій середній зріст. При вкладці, коли ми беремо за напівпістолетне руків'я, одразу нам вибору нема, щоб зміститись вперед або назад зручно. Тобто поклали руку і дивимося, як палець лягає. Ось. Він сюди доволі близько лягає. Хочеться відтягнути кість дещо назад, щоб він ліг правильною фалангою. Тобто ось так це виглядає. Ну, треба далі руку якось сюди нижче класти. Доволі таки незручно, може для дітей воно буде більш доречним, але для більш-менш дорослої людини кість сюди вже буде лягати неправильно, треба сюди вкладку міняти. Ось з цієї сторони, якщо продемонструвати. Бачите, ось взявся, і в мене палець далеко, треба зміщувати руку сюди. Знову ж таки, якщо повернутися до П С Р М, то англійське ложе, воно підлаштовується практично під будь-яку антропометрію. Там велика кість, маленька кість, коротку або довгу руку. Ну, це наглядно досить таки. Ось взяли, ми ідеально можемо підналаштуватись для себе хват, тобто взятись де потрібно, а не руків'я нам задає це місце, куди треба взятись, триматись. По спусковому гачку на П С Р М два п'ятдесят п'ять він штампований, він закруглений, тому зручний для пальця, на скобу не звертайте уваги, це я сам допрацьовував, вона тут нерідна. За рахунок того, що закруглений, це дуже таки непогано. М Р п'ятсот дванадцять спусковий гачок або вирізаний на лазері, або фрезерований, має гострі грані. Ну, трошки неприємно, хоча зрозуміло, що працювати з цим можна, але краще, щоб уже фасочки були добряче зняті.
По заряджанню П С Р М два п'ятдесят п'ять треба натиснути на цей важіль вниз. Зручно це робити лівою рукою, трішки зміщуємося з цівки вперед і вказівним пальцем натискаємо, і відкривається трошки ствол. Далі на нього натискаємо і зводимо силову пружину. До речі, дивіться, як, яка гарна крута підгонка. Мені це дуже подобається. На М Р п'ятсот дванадцять в цьому плані все значно простіше, просто ударом руки по стволу збиваємо з ригеля і все, взводимо та вставляємо кулю. Запобіжники. На П С Р М два п'ятдесят п'ять ніякого запобіжника немає. Але при зведеному стані натискаємо на спусковий гачок і пострілу не відбудеться, тобто ствол сам по собі не зірветься, це в цьому плані певний запобіжник. Зрозуміло, що коли закрили, тоді вже постріл буде, тут ніякого запобіжника немає. Але є захист від випадкового пострілу, коли ствол переломаний, тому що при натисканні це все діло захлопається, можна отримати травму, зігнути ствола і так далі. Запобіжник на М Р п'ятсот дванадцять. Він є. Ось так він виглядає. Так, як їм користуватись? Звели, натискаємо, не клацає. Якщо витиснути його, то можна взя-, зняти з бойового зведення. Тобто так треба витиснути і спусковий гачок натиснути, можна зняти. Це дуже крута опція, тобто якщо зарядили, по якимось причинам передумали стріляти, можна зняти з бойового зведення. П С Р М два п'ятдесят п'ять так не працює, доведеться ставити кульку і зробити постріл. До речі, в М Р п'ятсот дванадцять запобіжник автоматичний, тобто знято з запобіжника при переломі ствола автоматично стає і треба знову ж таки знімати. Без будь-якого пристрою, просто особисте відчуття при роботі з спусковим гачком. Кулька вставлена, це не в холосту. І тяну, ось холостий хід невеличкий. Далі, оце треба продавлювати вже. Відбувся постріл. Взагалі хід гачка ось такий. М Р п'ятсот дванадцять. Знімаємо з запобіжника. Холостого ходу я не відчуваю, його абсолютно немає. Протискаю. Ось щось воно якесь таке незрозуміле. Відбувся постріл. Ось такий бач-, маємо хід. Ну, не дуже прогнозоване, до речі. М Р п'ятсот дванадцять після пострілу спусковий гачок залишається в крайньому задньому положенні. А якщо зводимо, дивимось на спусковий гачок.
Він повертається. Якщо так взагалом говорити, то модельний ряд пневматичних гвинтівок ІЖ, він же потім називався Байкал, він не був якимось великим, тобто одна заміщувала іншу. Наприклад, була там П С Р М два п'ятдесят п'ять, потім ІЖ двадцять два, може десь я помиляюсь в їхній хронології історії, але ну, якісь різні модельки вони не були, вони по класу плюс-мінус однакові були, і застосування в них було також однакове. Стрілковий тест, він буде не дуже доречним, оскільки гвинтівка старенька, якби обидві були в новому стані, тоді був би сенс порівняти. А так просто із рук постріляю, чому з рук? Ну, для демонстрації захотілося мені з рук використовувати, буду кулі ширше нуль сорок шість, на десять метрів постріляю. П С Р М два п'ятдесят п'ять, п'ять пострілів зроблю. Зводиться легенько, але треба розуміти, що тут і пружина рідненька підсівша, закривається все щільно да зручно. Навіть якийсь невеликий рикошет є, хоча дошка там уже трухляла. В П С Р може також підношений ствол бути, але стріляти мені подобається, вона така зручна доволі. В руках вона трохи гуляє. З рук теж треба стріляти, не лише з упору. Так, п'ять куль відстріляв, глянемо на результат. Так, прийшов до мішені, чотири влучання, передивився відео, зробив я чотири постріли, хоча чотири теж буде достатньо. Купність на середньому п'ять з половиною сантиметрів. Ну так, як вертикаль, так і горизонталь. Цілився під коло, ну швиденько накидав, зараз тепер будемо ем ер п'ятсот дванадцять тестити. До речі, по прицільним, П С Р М два п'ятдесят п'ять. Мушка регулюється по горизонталі, тут ластівчин хвіст, треба її, ну, мушковод підтискати або чимось підбивати. Цілик по вертикалі вороток і по горизонталі той самий ластівчин хвіст маємо. ем ер п'ятсот дванадцять. Ну, звичне регулювання, воротки вертикальні підправки і так само горизонтальні. Мушка, до речі, знімається, тут різні вставки є. Демонструю її. Різьба, до речі, також є. Ну, вже більш сучасна зброя пневматична. Також ще про ем ер п'ятсот дванадцять. Маємо ластівчин хвіст для встановки оптичного прицілу або будь-яких інших прицілів. Ластівчин хвіст на муфті ствола, цілик можна змістити вперед-назад, якщо буде потреба. Роблю чотири постріли, відстань та сама, мішень та сама, наліпка нижче просто. Теж комфортно заряджається, легко переламується. Вона буде мати дещо більшу потужність. Стріляємо також під зріз мішені.
Значно гучніше. Є такий лязг. Комарі докучають, але, сподіваюся, це суттєво не вплине на результат. Так, і четвертий і останній постріл. Куля, до речі, трішки провалилась. Відстріляв, глянемо на результат. Маємо такий результат. Одне влучання, два, три, чотири. Якийсь відрив, може мене вкусив тоді комар, хто його знає. Вона буде ем ер п'ятсот дванадцять, вже перевіряв я раніше попереднє відео, можете подивитись, кому цікаво. Значно крупніша, ствол у неї чистіший, ствол у неї новіший, менш поношений. І вона дещо потужніша, дозволяє працювати на більшій відстані. Попереднє відео, яке я знімав, цьому підтвердження. Але на десять метрів стріляти з рук, якийсь плінкінг робити, ем ер п'ятсот дванадцять, вона не буде значно вигравати в той самий пе ес ер ем два п'ятдесят п'ять, якщо просто для плінкінгу, для розваги. пе ес ер ем два п'ятдесят п'ять демонструє канал ствола. Теж доволі таки блищить. Бачимо нарізи, вони, ну, відносно непогані, як для цього року виробництва. ем ер п'ятсот дванадцять тут все чітко, чисто та якісно. Мені візуально дуже подобається. Вони такі глибокі, вони відчуваються. Висновки. А що тут висновки? Робіть висновки кожен собі. пе ес ер ем два п'ятдесят п'ять уже старенька гвинтівка, більше для колекції, для душі, постріляти або взагалі повісити десь на стінку. А ем ер п'ятсот дванадцять як розважальна гвинтівка, як навчальна гвинтівка, тому що вона якоїсь суттєвої колекційної цінності нести не буде. Доречне чи недоречне порівняння було, пишіть в коментарях, кому сподобалось відео, проставляйте вподобайки, хто бажає придбати пневматичні гвинтівки, кулі до них та інші речі, переходьте за посиланням під відео в Телеграм. Ну і всім до побачення та до наступних зустрічей.